Привіт! Сьогодні ми будемо вивчати кольори англійською мовою. Колір англійською мовою буде color. Це червоний колір. Червоний англійською буде red. Red – червоний. Червоне яблуко. A red apple. Red – червоний. Apple – яблуко. Червона квітка. A red flower. Flower – квітка. Red – червона. Червоний помідор. A red tomato. Tomato – помідор. Red – червоний. Це синій колір. Синій англійською буде blue. Blue – синій. Синє небо. A blue sky. Sky – небо. Blue – синє. Сині джинси. A blue jeans. Jeans – джинси. Blue – сині. Синя річка. A blue river. River – річка, blue – синя. Це жовтий колір. Жовтий англійською мовою буде yellow. Жовтий банан. A yellow banana. Banana – банан. Yellow – жовтий. Жовтий жираф. A yellow giraffe. Giraffe – жираф. Yellow – жовтий. Жовтий олівець. A yellow pencil. Pencil – олівець. Yellow – жовтий. Це зелений колір. Зелений англійською буде green. Зелена жаба. A green frog. Frog – жаба. Green – зелена. Зелений лист. A green leaf. Leaf – лист. Green – зелений. Зелена змія. A green snake. Snake – змія. Green – зелена.
Це помаранчевий колір. Помаранчевий англійською мовою буде orange. Помаранчевий тигр. An orange tiger. Tiger – тигр. An orange – помаранчевий. Помаранчева мавпа. An orange monkey. Monkey – мавпа. An orange – помаранчева. Помаранчеві шкарпетки. An orange socks. Socks – шкарпетки. An orange – помаранчеві. Це фіолетовий колір. Фіолетовий англійською мовою буде purple. Фіолетова слива. A purple plum. Plum – слива. Purple – фіолетова. Фіолетова квітка. A purple flower. Flower – квітка. Purple – фіолетова. Фіолетова ковдра. A purple blanket. Blanket – ковдра. Purple – фіолетова. Це коричневий колір. Коричневий англійською мовою буде brown. Коричнева кора. A brown bark. Bark – кора, brown – коричнева. Коричневий ведмідь. A brown bear. Bear – ведмідь. Brown – коричневий. Коричневий стіл. A brown table. Table – стіл. Brown – коричневий. Це чорний колір. Чорний колір англійською мовою буде black. Чорна вівця. A black sheep. Sheep – вівця. Black – чорна. Чорний кіт. A black cat. Cat – кіт. Black – чорний. Чорні рукавиці. A black gloves. Gloves – рукавиці. Black – чорні.
Це білий колір. Білий колір англійською мовою буде white. White. Білий. Білий місяць. A white moon. Moon. Місяць. White. Білий. Білий кролик. A white rabbit. Rabbit. Кролик. White. Білий. Білий сніг. A white snow. Snow. Сніг. White. Білий. І так, ми вивчили дуже багато кольорів сьогодні. Тож давай знову повторимо їх усі підряд. Поїхали! Червоний. Red. Синій. Blue. Жовтий. Yellow. Зелений. Green. Помаранчевий. Orange. Фіолетовий. Purple. Коричневий. Brown. Чорний. Black. Білий. White.